Не ображайте дитину. Не ображайте свою внутрішню дитину. Боже, це інформація на мільйон доларів, якщо чесно. Боже, це так важливо. Ваша внутрішня дитина, ви її чуєте, ви її знаєте. Це коли вам дали гроші на подарунок, на сукню, або там, не знаю, щось ви дуже хотіли, а ви такі: "О, ні, треба там, не знаю, оплатити комуналку, треба там відкласти, треба щось там". І ваша внутрішня дитина з оцієї, я вам найду картинку з Моани. Ви дивились мультик Моана? Шикарний мультик. Вона з оцієї ніжної перетвориться в оцю. Тефіті стане Текою. Ця внутрішня ваша дитина, яка буде недовольна, вона просто може перетворити ваше життя в пекло. Не розстраюйте її, балуйте її, ви її чуєте завжди, вона завжди вам говорить, як вона хоче, балуйте її, иначе вона стане таким звіром. Потім її утихомирювати буде дуже довго і важко.